Я вітаю вас, шановні друзі і підписники мого каналу. Це відео я хочу присвятити темі тверезості мислення. Якщо комусь здається, що ті теми, які я озвучую, не мають місця у житті, то давайте подивимось на наше життя. Чому воно складається таким чином, яким воно складається зараз? Чому нас переслідують хвороби, невдачі? Є багато невиліковних хвороб. Є люди, яким постійно не щастить у житті, вони не можуть вистроїти добрі відносини із оточенням, із своїми близькими. І у сучасному світі немає відповіді на ці питання. Ці відповіді треба шукати у площині нематеріального світу. Є така теорема Гьоделя. Вона про те, що проблема не може бути вирішена на тому рівні, на якому вона виникла. Проблема може бути вирішена на тому рівні, який огортає, який стоїть над тим рівнем, на якому виникла проблема, на якому виникло питання. І тільки таким чином можна дійти до позитивного вирішення питання. Дякую за увагу і на все добре.